Будемо розглядати питання, пов'язані із землетрусом, який відбувся в Японії 11 березня цього року. Ну і очевидно, що, напевно, вас буде цікавити, чи все ми будемо говорити про те, як цей землетрус співвідноситься з ситуацією в Україні і які висновки ми можемо зробити для захисту від землетрусів на території України. Ну, це, що Україну це стосується, ви бачите вже з першого кадру, де видно, що от чим червоніше, тим більша небезпека, але вона існує на території України, як вона існує на території всієї Європи. На щастя, землетруси дуже сильні відбуваються рідко. Про ті землетруси, які відбувалися на території України, ми також коротенько поговоримо. І біля нас розташована зона Вранча. От оця частинка, це є зона Вранча. Вона на згині Карпатських гір. Таких зон є всього-навсього три на всій планеті, але ця зона постійно генерує землетруси, які відчуваються на всій території України. Ну, це для того, щоб ми розуміли, що все-таки зв'язок буде. А тепер коротенько хотів би. Дуже часто зараз в пресі говорять про те, що збільшується кількість природних лих, і в тому числі землетрусів, які викликають різні неприємності, економічні втрати, людські жертви. Я спеціально привів оцю табличку. Ви, якщо захочете, це буде на сайті УНІАН, а також ви зможете при бажанні взяти в УНІАН копію цих всіх матеріалів, які я буду показувати. Подивіться, будь ласка, тут за період від 2000 до 2010 року показано, як змінюється кількість землетрусів. Ви бачите, що кількість землетрусів, чого якраз за такий період, а ми не показуємо забагато раніше, да просто до 2000 року кількість сейсмічних станцій була набагато менша. Зараз вона в світі є величезна, і очевидно, що більше землетрусів вдається записувати, і вже кількість землетрусів залежить не від кількості станцій, які їх реєструють, а від того, скільки ж їх відбувається. Ви бачите, що дуже сильних землетрусів з магнітудами від 8 до 9,9 відбувається, от бачите, там від 4 в 2007 році, так, від 2007 році, ну, один землетрус один, два землетруси в рік в середньому. Інші землетруси так само. Бачимо, що з роками нічого особливо не міняється. Але виникає питання, чому ж є основа говорити про те, що збільшується кількість катастроф, пов'язаних з землетрусами? Просто навантаження на поверхню землі настільки за останнім часом зросло, що навіть невеликі землетруси викликають великі техногенні аварії, які приводять до того, що гинуть люди і ну, є величезні економічні втрати при цьому. Отже, звідси повинен бути правильний висновок. Якщо ми хочемо не страждати від природних лих, нам потрібно правильно враховувати рівень небезпеки від цих лих, і ми повинні все-таки враховувати кожне з них і захищатись від кожного з тих лих, яким чином ми ще поговоримо в кінці нашої розмови. Однак від будь-якого лиха все-таки існує захист, а від землетрусів такий захист досить непогано розроблений по цілій світі, і в тому числі і в Україні, і через це ми маємо про що поговорити. Ну, землетрус, який відбувся 11 березня цього року в Японії, мав магнітуду, спочатку яку оцінили сейсмологи як 8,9, а пізніше як дев'ятка. Це великий землетрус. Зараз ми побачимо чого. Його епіцентр був на 373 кілометри на північний схід від Токіо. Зараз ми побачимо це на рисунку, і це буде набагато простіше. Ну, оце рисуночок. Ви бачите, колечками показано місце, де почалося руйнування середовища. Землетрус був приблизно на відстані 130 кілометрів від берега Японії, але стався він на краю плити, євроазійської плити, яка закінчується не на самому острові, а вже за ним, якщо дивитись від євразійської плити. Ну, такими от значками, які переважно показують радіацію, це місце розташування японських атомних станцій. Їх, як відомо, є 19, вони потужні. І до останнього часу взагалі вважалося, що захист на і японських атомних станцій, і захист їхніх будинків, доріг і все решта є найкращі в світі. Ну, як показав досвід цього землетрусу, на жаль, навіть японцям не вдалося правильно розрахувати рівень сейсмічної небезпеки, і як відповідь на це не вдалося повністю захиститись від сейсмічного лиха. Далі ми побачимо, що все-таки, якщо захист буде адекватний рівню небезпеки, яка виникає, то в такому випадку є можливість захиститися повністю, для того, щоб таких ефектів, які зараз спостерігались в Японії, які перед тим, як ви пам'ятаєте, були в Гаїті, в Чилі, і раніше біля острова Суматри і так далі, цього може не статись. На цьому рисунку якраз зображено край, от тим таким, бачите, от рисунок, ви слідкуєте, так? Показано край східноєвропейської, край євразійської платформи, Він, як бачите, на певній відстані від Японії знаходиться, і землетрус приблизно в цьому місці відбувся нижче. Зараз там ми показували вище землетрус. Цей землетрус не був найсильнішим на нашій планеті. Ви бачите, що найсильніший землетрус, там вони 1, 2, 3, 4, значить, цей землетрус був приблизно від 4 до 6 місця. Вони разом займають на п'єдесталі. Ви бачите, там, де магнітуда дорівнює 9,0. Приблизно в цьому місці. Максимальний за час, коли вдається правильно слідкувати за землетрусами за допомогою інструментів, тобто за допомогою сейсмографів, розташовані по всій нашій землі, це найбільший землетрус був землетрус в Чилі, і його магнітуда оцінюється як 9,5. Значить, коротенько для того, щоб ми не плуталися далі, нагадаю, що кожен землетрус характеризується двома фізичними величинами. Одна величина – це магнітуда, це є фактично щось пропорційне енергії, яке виділилось у вогнищі. Друга величина – це є інтенсивність сейсмічних струшувань, які цей землетрус викликав на поверхні. Очевидно, що в різних місцях він буде викликати різні ефекти. Інтенсивність вимірюється в балах, але в балах 12-бальної шкали, яку придумав Меркаллі колись дуже давно, на 100 років раніше, ніж шкалу свою створив Ріхтер. Так от Ріхтер вимірює магнітуду, а інтенсивність прояву вимірюється 12-бальною шкалою Меркаллі, і от там ці одиниці називаються балами. Через це сказати, що 6 балів по шкалі Ріхтера, то це означає приблизно, як сказати, що довжина цього столу 7 кілограмів. Ну, це неправильно, і через це так користуватись не потрібно. Треба запам'ятати, що є дві характеристики. Одна характеристика – величина вогнища в джерелі, інша характеристика – це є прояви на поверхні. Ну, ясно, якщо джерело буде глибше, то прояви на поверхні будуть меншими. Тобто при одній і тій самій магнітуді прояви на поверхні можуть бути дуже різні. Більше того, на поверхні можуть бути ослаблені ґрунти в якомусь місці, і там сила поштовхів, інтенсивність проявів буде набагато вищою, навіть ніж біля епіцентру. Так що в тому нічого дивного нема, потрібно правильно просто користуватись термінами. Цей землетрус, який відбувся 11 березня цього року, не був найбільшим в історії Японії. Найбільшим в історії Японії вважається землетрус 1923 року, називається, навіть має власну назву, Велике землетрясіння Канто. Значить, і при цьому землетрусі в Японії загинуло 174 тисячі чоловік. Ясно, що це величезні втрати. Значна кількість людей загинула в Токіо, де біля 30 тисяч людей зібралося на площі, вони втікали від тих пожеж, які були на території Токіо, а на цій площі було невелике озерце, Але повітря було настільки насичено вуглекислим газом, що більшість цих людей, які були на площі, загинули. І ці, ну, біля 30 тисяч рахується. Ясно, це страшні втрати. Зараз, на щастя, завдяки тому, що Японія, очевидно, врахувала досвіди цих землетрусів, захист від землетрусів Японія все-таки поставила непогано. Хоч ми в якійсь мірі маємо основу для того, щоб критикувати, але я і всі інші сейсмологи, які є в світі, я думаю, ну, не даремно вважали, що ці методика захисту, яка використовується в Японії, є одна з найкращих. І справді, те, що ми будемо бачити далі, напевно, було б ще гіршим, якщо б японське населення, якщо б японський уряд не був добре підготовлений до майбутніх стихій, таких як землетруси. Нижче ви бачите на цьому слайді перерахунок тих землетрусів, які взагалі відбулися в світі. І ви бачите, що цей японський землетрус так само не був найбільш руйнівним, були більші землетруси, зокрема в 1556 році в Китаї при землетрусі загинуло 830 тисяч чоловік. І нижче ви бачите там по перерахунку. Ясно, що це страшні були землетруси, і ясно, що людство, на превеликий жаль, від землетрусів втрачає величезну кількість і населення, і своїх економічних досягнень. Перед вами карта, офіційна карта, на якій показано рівень сейсмічної небезпеки і його розподіл по території нашої планети. Ви бачите, що в районі японських островів, там є червоненьким, <coughs> жаль, що я не можу одночасно і демонструвати. Ви бачите, що біля японських островів, там таким червоним <coughs> показаний рівень небезпеки, через те, що він високий, японці знають і готуються до землетрусів. На превеликий жаль, рівень того землетрусу, який справді стався, японцями не передбачався. Вони думали, що землетрус в цьому районі може бути менший. Зараз я вам поясню, чому. Коли ми перейдемо до того, щоб пояснити, чому взагалі виникають такі сильні землетруси, і, зокрема, чому вони проявляються в Японії. Є так звані серединно-океанічні хребти. В цих хребтах весь час розширюється океан, розширюється він через те, що колись там була суша, але внаслідок того, що перекривались теплові потоки, виникла конвективна ячейка, тобто розігрілась настільки речовина в мантії, що почала вона підніматись вверх, розривати земну кору, і потихеньку в тому місці, де розривало, появлялась тонка кора за рахунок тих речовин, які виділялись з мантії, тонка, але важка земна кора, так званого океанічного типу, і вона весь час розширювалася. Це доказується тим, що якщо ми будемо слідкувати, от, наприклад, добре видно на цьому рисунку середньоатлантичний пояс, в якому розширяється океан. І там весь час нарощується, чим далі від цього пояса, тим старший геологічний вік порід. Це доказує те, що справді ця гіпотеза добре працює. Ну, але розширяючись, океанічна кора десь зустрічається з легшою в розумінні питомої ваги, євразійською плитою, північноамериканською плитою і так далі. Тобто з континентами. Діватися їй нікуди, так вона важча, вона підповзає під континентальну кору. В цьому місці появляються так звані зони Беніофа, де весь час генеруються землетруси. От і через це такі землетруси відбуваються і в Японії. Зокрема, от на верхньому рисунку, ви бачите, там стрілочка. Оця плита, що справа, на верхньому рисуночку зліва, ця плита, що справа, це є якраз Тихоокеанська плита. Вона весь час підповзає під японські острови, але край цієї плити материкової є далі, не там, де закінчується остров, так, а трошки далі, вона також в океані. І там відбуваються от такі процеси. Подивіться, будь ласка, от. Будемо дивитися на ліву частину. От тут тонка океанічна плита, через це, що є конвективна ячейка, весь час рухається в сторону материкової плити. Материковій плиті так само діватись ніде, бо з другої сторони її так само підпирають. І от важча плита починає опускатись вниз. Але ця важча плита, поки вона формувалася, то там осадки морські утворилися, океанічні. І причому вони дуже потужні осадки. І от коли вона вже заглибиться на певну величину, то базальтова частина плити не буде розплавлятись. Але усі ці осадки, вони почнуть плавитись і по тріщинках, які виникають внаслідок високого тиску, підніматись вверх. І через це завжди є такі задовгові вулканічні прояви. І от ці вулканічні прояви утворюють в Японії так само цілу гряду вулканічну. Ну і це, що ця гіпотеза добре спрацьовує, говорить багато про що. Ясно, що землетрус готується дуже довго, причому механізм підготовки цього землетрусу, от подивіться, будь ласка, як відбувається. Ми маємо справа на верхньому рисунку тонку океанічну плиту, далі материкова плита. Ну, вони тут, правда, по товщині трошки, як то кажуть, нарисовані неправильно. Далі відбувається наступне. Оця плита океанічна, вона треться весь час о плиту материкову. І вона край материкової плити захоплює собою, опускає вниз.
Отут на границі цих плит є величезні тектонічні напруження. Ці напруження не дають можливості проскользувати плиті одні відносно одної. Але коли ці напруження перевищують границю міцності матеріалів, з яких складаються ті плити, то відбудеться одночасно руйнування по закону Гука, і оця плита ліва, так, підскочить вверх, тому що вона напружена, вона підніметься вверх. При цьому підйомі, поки вона буде рухатись, будуть виникати сейсмічні хвилі, і ці сейсмічні хвилі будуть проявлятися як землетрус на поверхні.